Колоски, маки, патріотичні надписи та символи. Тернопільська волонтерка Лілія Пацалюк розписує гільзи та тубуси. Свої вироби жінка реалізовує на аукціонах в Україні та за кордоном. А усі виручені гроші направляє на закупівлю необхідної техніки для потреб аеророзвідки Зе Ес У.
Один з моїх лотів за кордоном продався за тисячу доларів. І, наприклад, в Україні також був благодійний аукціон за підтримки військової адміністрації, де був мій шолом проданий за сто п'ятдесят тисяч гривень.
До доброї справи волонтерка залучає охочих митців та студентів. Каже, перші свої майстер-класи з розпису гільз проводила у місцевому парку, а малюють зазвичай на українську тематику.
Але загалом якихось критеріїв для розпису немає. Я хочу, щоб кожен звільняв свою енергію і свої емоції на цих гільзах. Я найчастіше автентичність українську малюю, мені подобається символізм, передавати якісь змістові роздуми свої на гільзах.
Усі розмальовані гільзи та тубуси виходять унікальні. Часу на їх розпис потрібно від двох до п'яти днів, адже перш ніж почати роботу, потрібно підготувати основний матеріал, добре помити, висушити, загрунтувати поверхню, нанести основний фон і аж потім малюнок.
Вони мають нам нагадувати про війну в першу чергу, тому що війна триває, і загалом вони мають естетичну користь, тому що на кожному зображений свій якийсь індивідуальний розпис, який нам нагадує ту чи іншу подію.
Готові вироби можна використовувати як сувенір, свічник, підставку для олівців або ж вазу. У вільному продажу розписаних гільз немає.